Я обожнюю жанр фільмів «Монстр у домі». Ні, це не тільки коли в хатині завівся який-то бабай та кошмарить мешканців. Так називають фільми, де є конкретні сценарні тропи, а саме герої, обмежений простір для дій та, власне, той самий монстр. І він може бути дуже різний. Ми вже побачили велетенську рибину під водою, яка хрумтіла туристами. В іншому кіно бачили, як відважна героїня Сігурні Вівер дала прочухану зловісному ксеноморфу. Навіть побували на антарктичній станції та разом з Макріді та іншими чуваками влаштували запальну вечірку, і це було щось. З якими потворами тільки не приходиться стикатися героям та героїням фільмів. Величезні звірі, зубаті кульки, якісь покидьки з пеклу, крилаті почвари, тупі зомбаки, а ще додайте сюди різну купу паранормальних істот типу привидів, полтергейстів та інших безтілесних створінь. Зіткнувшись з такими явищами, персонажі поводяться по-різному. Але якщо у диких джунглях монстр зустріне цього дядьку, то тут вже буде незрозуміло, хто саме здобич, а хто хижак.
Якщо в нього є кров, його можна вбити.
Щоб відразу стало зрозуміло, про що фільм «Хижак» режисера Джона МакТірнана, можна сказати, що це «Чужий у джунглях». Космічний корабель у галактичній безодні змінився на непроглядні тропічні кущі та дерева, замість команди астронавтів тут група найманців та, звісно, антагоніст фільму – це прибулець з далекого космосу.
Арнольда Шварценеггера у фільмі «Хижак».
Головний ватажок загону – це майор Дач, і грає його Арнольд Шварценеггер. Шварц красується на постері фільму у всій красі, та його прізвище більш за саму назву фільму. Звісно, це гарний хід маркетологів, щоб продати це кіно глядачам. Арні на той час вже зірка світового рівня, а фільми з ним – це крутезні бойовики та пригоди, на які взалюбки біжать дивитися майже всі фанати кіно.
Все починається з того, що космічний корабель підлітає до Землі, і відразу монтажно ми бачимо вже, як гелікоптер з загоном найманців сідає десь у джунглях. Це така собі поява прибульців, бо як і сам монстр з космосу, такий чужинець для землян, так і ці перекачані хлопці є прибульцями для місцевих аборигенів. Задача цього загону – знайти у джунглях важливого чиновника та врятувати з полону. Ну то й що може піти не так? Для таких крутих дядьків, здавалось, це справа 5 хвилин. Вони вирушають у джунглі, де поміж всіляких комах, хижих звірів, малярії та інших перешкод їх вже чекає щось приховане. Це якась істота, яка відкрила на них сезон полювання.
Солдати не повинні так помирати.
Мені важко уявити собі більш тестостероновий sci-fi бойовик тих часів. Здається, що м'язи зростають тільки від перегляду цього фільму. Еге ж, а насправді то росте живіт від поїдання піци та солодкої шипучки під час перегляду. Акторський склад дійсно вражає своєю харизматичністю, хоч і герої не позбавлені клішованих характерів. Майже кожний герой – це такий збірний образ типу брутального дядьки. Та треба сказати, що всі герої відрізняються один від одного. Окрім Шварца, тут є і інші персонажі, які залюбки бризкають тестостероном з екрану. З часом до цієї чоловічої компанії приєднується ще й дівчина, яку загін найманців знаходить в таборі та беруть у полон, у тому самому таборі, де декілька хвилин тому влаштували справжнє мочилове.
Люди, яких ми повбивали, російські військові консультанти. Хороша робота, Мак.
Але мене завжди в цьому кіно вражав не бойовик, а саме та атмосфера таємничості, коли вже після завдання загін йде джунглями та стикається з невідомим створінням. Цікаво те, що прийнято вважати, що хижак – це саме той монстр з космосу, але з самого початку все замислювалось інакше. Якщо ця істота прилетіла на землю для полювання, то вона мисливець, а полює вона на самого небезпечного хижака планети. Тобто в цьому випадку це людина, і монстр – це мисливець. Та саме така назва і була спочатку у фільму, а герой Шварца – це і є хижак, який з самого початку озброєний до зубів, а у кінці він керується лише своїми інстинктами для того, щоб подолати свого ворога. Мені здається, в цьому фільмі такі гіперболізовані образи героїв-качків трохи застаріли, та деякі речі виглядають більш як пародія.
Сучий сину.
Ось цей крупний план рукостискання та потні великі м'язи. Звісно, він з часом не міг не стати мемом в інтернеті. Чи то як брутальні дядьки від стегна полівають свінцом джунглі, а ще це їх репліки ванлайни.
Хильни, аміго, згадай рідну домівку.
Іноді здається, що творці цього фільму спеціально робили все це, щоб потім можна було наробити різних смішних картинок та мемів. Тут випуклі не тільки м'язи персонажів, а й їх поверхневі типу характери. Наприклад, один з них, той що найменший, мабуть, для того, щоб підкреслити свою мужність, постійно розповідає вульгарні жарти та анекдоти.
Білі, якось я кажу своїй дівчині, я мрію про маленьку таку затишну дірочку. Я теж, каже вона, бо моя просто кінська.
З нього, звісно, всі просто кепкують. Це, знаєте, як той самий тип, який після літніх канікул у школі розповідає, як круто він відпочивав у літньому таборі з дівчатами. Особисто мій фаворит цього загону найманців, звісно, після Шварца, це індіанець Біллі, який відразу зрозумів завдяки своєму інстинкту, що з джунглями щось не так. Він відчуває загрозу, яка переслідує їх. І коли вже йому набридло тікати і ховатись від невидимого ворога, він приймає свій останній бій як гордий нащадок Апачі. Хоч у фільмі ми чуємо лише його крик, я дуже сподіваюся, що він встиг рубанути своїм великим мачете космічного мисливця бодай трохи. Ця тварюка з космосу постійно тримає в напрузі. З самого початку ми бачимо лише її погляд, як вона вистежує свою здобич, використовує свій арсенал навичок та потрохи вбиває героїв, а їх черепа забирає на трофеї. Хижак швидко і непомітно пересувається джунглями. Хоча насправді грати хижака було не так просто. Ще на старті виробництва фільму взагалі запросили на цю роль Ван Дамма, надягли на нього червоний костюм та змусили бігати, стрибати, але з часом він зрозумів, що ніхто з його глядачів-фанатів навіть не здогадається, що під цим костюмом саме він. Ван Дам почав вередувати, мовляв, агов, я вам що тут який-то каскадер, я хочу світити своїм обличчям, та ну вас, я пішов звідси. Після чого першу версію костюма хижака викинули у смітник та зробили вже ту, яку ми і бачимо у фільмі, а на заміну незговірливому Жан-Клоду знайшли іншого актора, який був більш за нього, а щоб йому було не так прикро, що справжнє його обличчя за маскою ніхто не побачить, дали маленьку роль з маленькою реплікою у кінці фільму.
Якого чорта?
Режисер Джон МакТірнан зробив ідеальний бойовик 80-х. Сюжет в ньому простий, як 5 копійок. Це дуже соковите видовище, в якому є всі кіноштампи для такого жанру. Безглузді вибухи, нескінченний потік нісенітниць, які вигукують герої. І я впевнений, що і у вашому лексиконі десь є крилаті фрази з цього фільму. Потім тут постійний операторський акцент на м'язи та зброю персонажів. І на перший погляд може здатися, що це просто така безглузда вибухова розвага у джунглях, яка заповнена жанровим кліше. Але якщо подивитися уважніше, то насправді це кіно про виживання. Фільм дає можливість подивитися, чи здатна людина, яка опинилась в джунглях, загнана у кут, протистояти більш розвиненої та технологічної істоті. Головний герой повертається повністю у свою первозданну сутність мисливця, і вже хижак перетворюється на здобич. Хоча самого хижака ми бачимо лише у фіналі, його присутність завжди відчувається дуже близько, та він є головною фігурою історії. Все це цокання та клацання, яке ми чуємо, створює напругу. Та ще те суб'єктивне бачення, коли істота спостерігає за своєю здобиччю, і ми розуміємо, що це точно не людина з якимось технологічним пристроєм. Цей монстр протягом всього фільму поступово демонструє свій арсенал можливостей. Він стріляє лазером та полює як справжній мисливець. І хоча здавалось, що у безмежних джунглях легко сховатися від інопланетного прибульця, героям це не вдається. Хижак своїм бульканням завжди нагадує про свою присутність. І у кінці фільму нарешті нам показують, як виглядає монстр. Він з'являється ненадовго, але те очікування від зустрічі з ним працює на всі 100. І я у захваті від того, як креативно зробили цю потвору. А ще в нього дуже круті дреди.
Що ж за потвора?
Сам процес зйомок був дуже непростий. Він також був зі своїми сурвайв-елементами. Фільм знімали у справжніх джунглях, та акторам доводилось терпіти різні незручності. Актор, який грав хижака, взагалі ледве міг рухатись в костюмі монстра. А ще актори постійно мірялись, у кого більш великі м'язи, рофлили один з одного, що також відволікало від знімального процесу. Та не дивлячись на все це, фільм «Хижак» був приречений на успіх. Затративши 15 мільйонів баксів, його касові збори склали майже 100 мільйонів. Цей фільм породив цілий всесвіт, в якому є багато сіквелів, приквелів, спін-оффів і кросоверів. Окрім цього, є купа відеоігор та коміксів.
Але чистий нерафінований кайф з 80-х для мене це саме перша частина. Ще й через те, якщо сприймати цю кінострічку як самодостатню історію, стає ще страшніше від думки, що це за потвора, звідки вона взялася та нащо вона тут влаштувала сафарі на загін крутих гачі-мучі дядьків. Чи застаріле це кіно? Звісно, спецефекти лазера хижака виглядають вже не так круто. А саме невидимість монстра – це був скоріш баг, чим фіча. Але режисер подивився, йому сподобалось, і він такий: дідько, як круто, залишаємо. Але його пика і досі втілює жах. А в цілому це просто круте видовище з усім тим, що ви очікуєте побачити, коли вам кажуть, що це фантастичний бойовик з 80-х із Шварцом в головній ролі. Добре, друзі, час повертатись із джунглів. Дякую, що приєднались до цієї екзотичної подорожі. Знаєте, після таких крутих пригод хочеться подивитися щось більш ліричне. Тому я пішов за диском з Бріджит Джонс. Чекаю вас наступного разу. Бувайте! І до зустрічі у кіноклубі «Промінь».